Мельничук і три лелеки. На одній ріці стояв млин, але люди обминали його десятою дорогою, бо тамтешній мірошник був чаклун і дружив із нечистою силою. Закляв він трьох принцес, обернув їх на лелек і тримав під замком у своєму хліві. Якось забрів до того млина молодий наймит. Мірошник доручив йому дещо полагодити і побачив одразу ж, що парубок уміє тримати в руках сокиру. Вподобав він хлопця і одного разу сказав йому: «Живу я тут самотою, коли хочеш, лишайся в мене за Мельничука». «Гаразд, панотче», – відповів наймит, – «я залишусь у вас, бо мені вже набридло тинятися од млина до млина». Показав йому мельник отих трьох лелек та й каже: «Будеш годувати і доглядати лелек. Тільки ж гляди, якщо випустиш хоч одну, лихо тобі буде». Годував Мельничук лелек, дбав про них, чистив їм хлівець і щодня наливав свіжої водички. Полюбив він птахів, пестив їх, і коли мав щось ласеньке, завжди порівну ділився із ними. А лелеки так звикли до нього, що бігали слідом, наче цуцики, і якщо він коли-небудь барився у місті, то смутніли і не могли його дочекатися. Одного разу зайшов Мельничук до хлівця погодувати лелек. Раптом одна із них промовила людським голосом: «Гей, хлопче, а ти міг би нас врятувати, і цим прислужився б не тільки нам, але й собі». Завмер Мельничук, ніби громом уражений, але по хвилі опам'ятався і запитав, що йому треба зробити. «Відпусти одну з нас на волю і нічого не бійся, про все інше ми подбаємо самі». Пам'ятав парубок, що наказував йому мірошник, але все-таки не побоявся відімкнути хлівець. І одна лелека злетіла високо у небо. Побачив це мірошник, прибіг і зітнув парубкові голову.
А лелека, яку відпустив Мельничук, кружляла в цей час над ним. Принесла вона у дзьобі якесь зіллячко, поклала на юнацьке тіло. І устав Мельничук здоровий і веселий, як і досі. Нагодував він двох лелек, що лишились у хлівці, і опівдні прийшов до мірошника обідати, мов нічого й не сталося. Хазяїн здивувався, глянув пильно на нього і сказав: «Еге, та ти, я бачу, теж умієш не тільки кашу їсти, та й у ремеслі млинарському тямиш, інакше б я тебе не взяв. Тільки тепер шануйся мені». Юнак нічого не відповів, та другого дня не зважив на хазяїнові погрози, і коли друга лелека добре попросила його, відімкнув хлівець і випустив її на волю. У ту ж мить прибіг мірошник, убив хлопця та й покинув на подвір'ї. А лелека, яку юнак визволив, покружляла, покружляла над обійстям, потім опустилась на землю, притулила юнакові до тіла якусь травичку, і зробився парубок знову живий і здоровий. Устав він і попростував до млина. Злякався мельник, коли побачив його живого і здорового, і промовив: «Двічі тобі пощастило, та як відпустиш мені останню лелеку, не буде тобі рятунку». Наступного дня пішов Мельничук годувати лелеку і розповів їй, як грозився йому хазяїн. Лелека й каже: «Не бійся, юначе, про твоє життя я сама подбаю. Якщо відпустиш мене, будемо всі ми щасливі. Ти королюватимеш разом із нами, і не спіткає тебе ніяке лихо». Мельничук погладив лелеку та й відпустив її на волю. Але мірошник прибіг і, проклинаючи наймита, почав рвати на собі чуба. Потім убив хлопця та й пішов собі поратись у млині. Аж ось третя лелека опустилась додолу, поглянула на хлопця і полетіла геть. Незабаром повернулась вона, несучи у дзьобі горіхову шкаралупу з кількома краплями живої води. Лелека покропила мертве тіло, і юнак знову зробився живий і здоровий. Скочив він на ноги і побіг до млина. Але мірошник так перелякався, що почав мекати, мов старий цап. Потім кинувся він тікати, але раптом поточився І тої ж миті випустив дух. Став Мельничук серед двору та й замислився, що йому робити. Раптом прилетіли до нього три лелеки, подякували йому, і перша лелека промовила: «Ти зробив нам велику послугу, врятував нас од лютого ворога. Допоможи ж нам іще раз і зроби, що ми тебе попросимо». Мельничук пообіцяв, що залюбки допоможе їм, аби тільки сказали, що і як. Перша лелека й каже: «Налий у казан води, розклади під ним вогонь, і як вода закипить, укинь нас трьох у казан». Юнак спершу й слухати не хотів, та лелеки не переставали просити. І тоді він вкинув їх у казан. Було йому так шкода лелечок, що пішов він за млин, сів під деревом і сумно похнюпив голову. Та незабаром напав на нього нездоланний сон. Довго він спав, а як прокинувся, побачив себе у прекрасному кришталевому палаці. Навколо стояли челядники і одразу ж спитали у нього, які будуть накази. Мельничук мовчав, бо думав, що це йому тільки вважається. Та раптом відчинилися двері, і до кімнати ввійшли три принцеси. Вони вклонилися йому низько і сказали: «Ми і є ті три лелеки, яких ти визволив із неволі. Спасибі тобі, юначе, кого з нас вибереш ти собі за дружину?» Вибрав він наймолодшу і найгарнішу із них, а дві інші принцеси в ту ж мить звеліли готувати їм славне весілля. І зажив Мельничук зі своєю жінкою у добрі і любові.